Ой, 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 з вами Танос! Днями завершився вже четвертий сезон серіалу «Хлопаки», який підготував нас до грандіозного епіка у фінальному п'ятому сезоні. Проте ось цей четвертий сезон викликав неабиякий шквал критики на творців через купу спірних рішень та просування повістки. Не від Т Ц К, а західної. Ну це як зазначають у ваших інтернетах, а ось чи правда це, чи пропаганда Воуп Т В, дізнаємось у сьогоднішньому огляді, без спойлерів, звичайно. Поїхали! Звичайно, перше, що хочеться зазначити, що це пряме продовження третього сезону, яке відбувається через десь пару місяців від перемоги над солдатиком та вбивства Хоумлендером людини на публіці, а також після подій спін-оффу Ген Ві. Як зазвичай, всі серії будуть комбінуванням антисупергероїки, чорного гумору, купи мерзенних сцен і насильства та тонни брані з парою драматичних моментів. Якщо ви не дивилися до цього хлопаків, спробуйте глянути першу серію першого сезону та зрозуміти, чи ваш цей серіал, чи ні. Але якщо ви не розумієте гумор над дрочкою, членами та купою пошлятини, це не ваш серіал, скажу вам одразу. Головна ж ідея цього серіалу залишилася такою ж, це антисупергеройський фільм. І так, я читав купу думок, що тепер це звичайна супергероїка, яка лише прикидається тими хлопаками, які вийшли у дві тисячі дев'ятнадцятому році, бла-бла-бла. Але, на мою думку, ні. Все-таки ані Marvel, ані ді сі, ані інший голлівудський мейджор ще довгий час не зможуть зняти і наполовину такої сатири над жанром та конкурентами, як пригоди Хоумлендера та компанії. Але от за що можна критикувати цей сезон, це за зміну характерів майже усіх головних персонажів, які у більшості все-таки повернулися до стандартних образів та характерів у фіналі сезону. Але саме на початку здається, що ми пропустили якісь важливі серії або ж якесь пояснення цих змін. Бучер став розмазнею, Старлайт тепер взагалі нічого не хоче робити супергеройського, та тільки те й робить, що лякає оновленою пластичною операцією. Г'юї перестав боятися всього, а поводиться як крутий супергерой Слеєр і демонструє біполярний образ у сюжетній лінії з батьком. Ем Ем почав нагадувати стандартного корпоративного чайку-менеджера з якимось просто маніакальним озлобленням на увесь світ. Вікторія Ньюман втратила контроль над ситуацією і тепер те й робить, що постійно тупить, плаче та факапить, хоча протягом минулих двох сезонів вона була чи не небезпечніша за Хоумлендера. Ну і цей самий Хоумлендер дуже потупішав. <laughs> Якщо в перших сезонах він непогано справлявся з плануванням самостійно, тут же він і пернути не може без своїх помічниць. Також, якщо пам'ятаєте, французик довгий час сходився з Куміко, та вони створювали такі собі відносини. Тю, та забийте, це не цікаво, бо на початку сезону японський супс сама каже, що ти повинен бути з іншим хлопцем, французіку, якого зустрів пару хвилин тому. І він так теж і вважає, і робить, хоча до цього серіал чітко показував розвиток їх відносин.
І ось, знаєте, це нереально бісить, бо так не робиться. Якщо ви хочете змінити характер, наприклад, Ем Ем, то покажіть цю еволюцію, скажіть, що він залежний від результату, бо інакше загине його сім'я. Продемонструйте, що Г'юї все одно боїться, але просто перестав показувати це людям. Ну або ж вбити французіка, якщо не знаєте, як можна, ну, присобачити у оповідання цього персонажа. Не треба отупляти героїв для того, щоб вони не були імбою. Треба створювати цікаві противаги та думати наперед, як можна робити героїв розумними та логічними, а не тупими та простішими. Найбільше мене бісить те, про що я вже казав, що всі образи повернулися до статусу кво. Тому питання, а нащо було це робити? Окрім цього, у сезоні є деякі лінії, які прям сильно провисають та не показують дійсно цікаві події. Це і любовна лінія французіка, це і сюжетна арка батька та сина між Хоумлендером та сином та Г'юї та батьком, це і незавершене протистояння Пітарди та Старлайт, ну і це Діп, який хоч і комічний, але взагалі ніяк не змінює сюжет та оповідання. Хоча той же A-Train це робить досить якісно. Ах так, тут у нас ще є зв'язок з серіалом Ген Ві, який максимально бездарний, як на мене. Та всі слова, знаєте, творців, вам обов'язково треба подивитися цей серіал, щоб зрозуміти цей сезон, можуть йти нахер, бо це неправда. Якщо не дивитися Ген Ві, то можете і не дивитися те низькоякісне лайно та одразу переходити до четвертого сезону. Вам все пояснять за десять, ну максимум п'ятнадцять секунд в одній серії, ну і ще три рази вам покажуть третісортних персонажів з того серіалу, так. Далі у мене дуже велика претензія до сюжету цього сезону, не до філерів і другорядної лінії, вони мені сподобались, не до стьобу або мерзенності, все це прекрасно, а ось до головного сюжетного твісту у кінці серіалу. Зараз будуть спойлери, якщо не хочете їх слухати, ось тут тайм-код, будь ласка, перейдіть та перемістіться туди, там буде продовження огляду без спойлерів. Так ось, всі готові, так? Все нормально. Коротше, у кінці виявляється, що все, що було скоєно у світі, це геніальний план мудрині. Тобто, творці реально хочуть сказати, що план найрозумнішої людини у світі складався з того, що в маєток технолицаря увірвуться герої, чудом не вб'ють її, а лише пошкодять мозок, хоча я й досі не розумію, як це працює і до інших органів, як вона виживає, тому що воно повинно все відключатися та гніти. Окей. Потім перевертень Містік не зможе вбити президента, коли опиниться з ним в одному бункері. Після цього віце-президентка сама вирішить здатися, а Бучер несподівано не помре логічно, а прийде з оновленими силами та вб'є її. І це все з урахуванням того, що в Україні починається фашизм, і людям там на це все плювати? Серйозно? Ви дійсно хочете сказати, що саме такий і був план найрозумнішої людини у світі?
Якщо ж так, то це до біса хуйовий план і до біса калічна робота сценаристів. Ну а перед продовженням я хочу подякувати всім спонсорам каналу, яких ви зараз можете бачити на екрані. Особлива подяка йде Тенетюму, Зверойду, Павлу М, Фрімену, Ярославу Левченко, Джевеліну, Дар'ї та особливо подяка Миколі. Дякую, Микола. Поїхали далі. І може здатися, що я прям хейчу серіал, але ні, в усьому іншому це дуже крутий та якісний серіал та сезон в цілому. Дуже крутий продакшн та технічне виконання, дуже хороші жарти та купа іронії. Четвертий сезон мені сподобався навіть більше за третій, так. Можливо, це пов'язано з тим, що той виходив недалеко від початку війни, і тоді у мене в голові були зовсім інші настрої та думки. А можливо, цей сезон плавно підвів нас до епіка, який очікується у фіналі, і мені це теж сподобалось, тому що я тепер бачу, куди рухається вся історія. У третьому сезоні я цього не бачив. Глибина та нуар круті, Хомлендер, як завжди, псих. І так, мені сподобалось його знущання з лабораторних крис. Це було добре поставлено та відіграно. От, ну, що можливо я псих, але мені це сподобалось. Бучер загалом крутий та брутальний. Лінію з гейською любов'ю та відношенням мати-батько, син завершили досить швидко. Малого Хоумлендера та його неймовірну акторську гру не дуже і показують і багато. Та тю, нормальний сезон, нормальний сезон на рівні з минулим. Чи є тут повістка? Не більше за минулі сезони, як на мене, а стібання над політичним життям світу стало більше лише через появу персонажки Петарди в оповіданні, яка відіграє тут роль місцевого Соловйова. Але нумо казати чесно, такі мерзотні пропагандони є і в нашій країні, і у країні-агресорі Росії, та й усюди. Коротше, якщо ви любите хлопаків, ви не будете розчаровані. Якщо ви чекаєте чогось більшого за минулі сезони, ні, такого тут нема. Якщо ви думаєте, що він став менш мерзенним та вульгарним, також ні. Це ті ж самі хлопаки з усіма їх мінусами та плюсами. Чи варто щось змінювати Amazon Prime? Звичайно, ні. Люди люблять цей серіал та його рейтинги зростають все більше, більше і більше. Тож, якщо вам не подобається цей проект, це проблема у вас. І це є без сарказму або грубості. Є люди, які не можуть дивитися Бріджертонів, є Аббатство Доутон, є мильні серіали від Netflix «Ти» або тринадцять причин навіщо. Є люди, які не можуть це дивитися. А хтось не може дивитися хлопаків. Це нормально і логічно. Оцінку суб'єктивності ви зараз можете побачити на своїх екранах. Ну і на цьому все. Дякую вам за ваш час та перегляд цього відео. Бережіть себе, любіть серіали та кіно, допомагайте армії та хлопаканайте.